Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо модель від швейцарського бренду TISSOT. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Модель відноситься до спортивної колекції бренду TISSOT SEASTAR тисяча. На огляді годинник з глибоким синім кольором циферблату, на якому розміщені накладні годинні індекси. Мітки мають форму кружечків, три та дев'ять годин у вигляді прямокутників, на дванадцяти годинах трикутник. Індикація шести годин відсутня, замість цього вікно з датою. На індексах та на стрілках люмінесцентне покриття суперлюмінова. Пропоную подивитися в темряві. Традиційно логотип бренду знаходиться в верхній частині циферблату. Над віконцем дати зазначено назву колекції та рівень водозахисту тридцять бар, триста метрів або тисяча футів. Назву SEASTAR тисяча годинник отримав саме із зазначення водозахисту у футах. Під апертурою напис Swiss Made. В моделі стоїть швейцарський кварцовий механізм E T A F нуль п'ять чотириста дванадцять. Цей калібр має високу точність, похибка ходу не перевищує десяти секунд за рік, а батарейка розрахована на чотири роки роботи. Односпрямований безель в колір циферблату. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з покриттям антивідблиску з обох сторін. Корпус із нержавіючої сталі, діаметр сорок міліметрів, товщина десять міліметрів. Комплектується сталевим браслетом шириною двадцять міліметрів. Браслет має систему швидкої заміни. На задній кришці зображено морського коника, логотип колекції. Тут же вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ціна моделі трохи менше п'ятисот євро. Посилання на годинник можете знайти в описі під відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!